Радянський Союз протягом тисяча дев'ятсот сорокового року нарощував свій військово-економічний потенціал. Заводи збільшили випуск військової техніки. Нові види стрілецького озброєння, літаків та танків надходили на озброєння Червоної армії. На червень тисяча дев'ятсот сорок першого року армія мала понад двадцять чотири тисячі танків, з них більше двох тисяч Т тридцять чотири та К В. У Червоній армії проходили військові маневри, на яких відпрацьовувалась висадка військово-повітряних та морських десантів. Ще до двадцять другого червня з'явився плакат Іраклія Тоїдзе «Родина мать зовет», який згодом стане популярним під час війни між Німеччиною та С Р С Р. На останньому передвоєнному параді першого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року керівництво радянської держави продемонструвало присутнім на Червоній площі в Москві сучасну армію. Військові ешелони перевозили артилерію, танки, боєприпаси, стрілецькі підрозділи на західні кордони С Р С Р. На червень тисяча дев'ятсот сорок першого року там було зосереджено близько трьох мільйонів солдат, п'ятнадцять і шість десятих тисяч танків та майже одинадцять тисяч літаків. Після розгрому Франції Гітлер наказав Генштабу розробити план нападу на С Р С Р. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року план Барбаросса був готовий. До радянського кордону німецьке командування ешелонами та похідним порядком протягом першої половини тисяча дев'ятсот сорок першого року перемістило понад чотири тисячі танків, майже п'ять тисяч літаків та разом з військами країн-сателітів майже п'ять з половиною мільйонів чоловік. Ці сили мали у ході короткочасної кампанії розгромити С Р С Р та вийти на лінію Архангельськ-Волга-Астрахань. На світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька армія та армії її союзників розпочали напад на С Р С Р. Німецька авіація атакувала розташовані близько до кордону радянські аеродроми. Вже в перший день вони знищили тисячу двісті радянських літаків. Повітряних ударів було завдано по військових базах, залізничних вузлах та станціях, містах, зокрема по Києву, Севастополю, Мінську та інших. Танкові групи, обминаючи вогнища опору, проривались вперед. Щодня німецькі газети та радіостанції сповіщали про нові успіхи вермахту, про нові міста і містечка, захоплені непереможною німецькою армією. Ще тиждень, казали вони, і перемога.
Населення по-різному поставилось до війни. Частина громадян С Р С Р, як тільки почула про напад Німеччини, попрямувала на призовні пункти, щоб швидше взяти в руки зброю, знищувати ненависного ворога. Ті, хто не міг іти на фронт, копали окопи, протитанкові рови тощо. Щоб не опинитися під німецькою окупацією, сотні тисяч людей, взявши необхідне, тікали разом з Червоною армією. Інша ж частина населення, яка не облишила своїх домівок, насторожено чекала приходу нової влади. На Україні, зокрема ті, хто пережив колективізацію, голодомор та репресії, розраховували на те, що німецька влада буде кращою за більшовицьку, а колишні робітники та селяни, ставши червоноармійцями і потрапивши в оточення, здавались в полон. Під Уманню та Києвом в німецькому полоні опинилася не одна сотня тисяч військовослужбовців. На кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року в німецькому полоні було чотири мільйони чоловік. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька армія стояла біля стін Ленінграду, який після виходу німецької армії до Ладозького озера опинився в блокаді. До її прориву на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року холод та голод забрав у блокованому місті понад дев'ятсот тисяч життів. У жовтні-листопаді, в умовах бездоріжжя та сильного холоду, від якого замерзали люди і зупинялася техніка, німецька армія проводила операцію «Тайфун» – наступ на Москву. сьомого листопада на Червоній площі в Москві було проведено військовий парад, який мав підняти бойовий дух армії і показати народу, що Москва не буде здана ворогу. Прямо з параду військові колони маршували на фронт, який був в декількох десятках кілометрів від міста. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Червона армія перейшла в контрнаступ. Після місяця боїв німецька армія була відкинута від Москви на сто — двісті п'ятдесят кілометрів. Це була перша велика поразка вермахту, яка показала, що німецьку армію можна перемагати. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Японія приступила до розширення своєї експансії на Тихому океані. Японія претендувала на французький Індокитай, Індонезійські острови, Малайзію та Сінгапур. З цією метою японці створили більш ніж двохмільйонну армію, але головною силою імператорської армії був військово-морський флот, який нараховував понад двісті кораблів, зокрема авіаносці. Японське командування вважало, що поєднання флоту та авіації допоможе здійснити задумані плани. На заваді стояли США.
Уранці сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія здійснила напад на основні бази США та Великої Британії в басейні Тихого океану і Південно-Східній Азії. Особливо ефективним був удар японської авіації по Гавайських островах, де в гавані Перл-Гарбор знаходилась головна американська база на Тихому океані. триста п'ятдесят п'ять літаків, піднявшись з авіаносців раптовою атакою на базу, знищили та завдали сильних ушкоджень вісьми лінкорам, знищили понад двісті п'ятдесят літаків. Загинули понад дві тисячі матросів, солдатів та офіцерів. восьмого грудня уряд США оголосив війну Японії. Одночасно з атакою на Перл-Гарбор японці атакували Гуам, Вейк, Гонконг. Японський десант, що висадився в Малайзії, використавши танки, атакував місто Сінгапур. Після тривалих боїв за місто п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року англійський гарнізон капітулював. Японці вважали, що англійський гарнізон налічує десять тисяч чоловік, але здалось в полон набагато більше британців. Довгі колони англійських полонених вселяли в японців надію на перемогу, свідчили про їх військову перевагу. На весну тисяча дев'ятсот сорок другого року Японія знаходилась на вершині воєнних перемог. Напад Німеччини на С Р С Р привернув увагу світової громадськості. Західні демократії оголосили про підтримку радянської держави. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Рузвельт, Черчилль та Сталін підписали Атлантичну хартію. За системою ленд-ліз США надали допомогу С Р С Р. З американського континенту було організовано морське перевезення військової техніки до міста Мурманськ. Німецькі військово-морські сили почали полювання на транспортні конвої. Не всі кораблі доходили до місця призначення, але те, що отримала Червона армія, допомогло їй вистояти, поки не запрацювали заводи, що були евакуйовані в глибокий тил. Одним із важливих кроків на шляху створення антигітлерівської коаліції було підписання першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Вашингтоні представниками двадцяти шести держав Декларації Об'єднаних Націй. Ця декларація юридично оформила коаліцію держав антинацистського блоку. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року в Північну Африку на допомогу італійській армії було перекинуто експедиційні війська під командуванням генерала Роммеля. Березневий наступ німецько-італійських військ привів до блокади міста Тобрук, гарнізон якого капітулював у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Наступ Роммеля було зупинено біля Ель-Аламейна, що за сто кілометрів від Каїру. У серпні фронт стабілізувався, але ненадовго. У жовтні почався наступ американської армії з території Марокко і Алжиру та англійських військ від Ель-Аламейну. Адольфу Гітлеру довелось перекинути підкріплення Ервіну Роммелю. Фронт стабілізувався, але німецько-італійські війська опинились у скрутному становищі. Через сім місяців після Перл-Гарбору японці вирішили захопити американську морську базу на острові Мідуей. Чотири авіаносці та сімнадцять бойових кораблів під командуванням віце-адмірала Нагумо повинні були перемогти американські сили три авіаносці та двадцять три кораблі під командуванням американського контр-адмірала Флетчера. Однак в американців була перевага. Вони мали японські коди і знали про напад. Френсіс Флетчер перегрупував свої кораблі для відбиття атаки. четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року відбулася морська битва. Японці знищили американські літаки-торпедоносці і тому вважали, що перемогли. Але в той час, коли японські літаки підзаправлялися пальним та поповнювали боєзапаси на своїх кораблях, їх атакувало тридцять шість пікіруючих бомбардувальників. Результати були руйнівними. Протягом шестихвилинної бомбової атаки було знищена вся авіація японців, отримали тяжкі ушкодження всі японські авіаносці. До вечора вони затонули. Загинуло майже три тисячі японських вояків. Американці втратили один авіаносець, триста сім чоловік вбитими. З цього дня Японія почала програвати війну. Мідуей змінив хід війни на Тихому океані і в світі.